Буває, нас тримає тільки слово, те слово, яке нам промовив Бог. І хоч усе лякає нас довкола, та слово Бога світить в час тривог. Коли основа вже з-під ніг тікає, коли, здається, чорним став весь світ, то слово віри нас тоді тримає, і розтає від нього в серці лід. Буває, нам Господь промовить слово через людину, проповідь, вірші. І це слово нас тримає знову і знову, і світлом світить глибоко в душі. Бо часто в нас в житті випробування, від них, на жаль, нікуди не втечеш. Але він з нами аж до днів останніх, і його любов до нас не має меж. І в час гіркий він нам промовить слово, те слово віри, що тримає нас, що повертає втрачену основу, що нас втішає завжди, повсякчас. Коли, здається, виходу не видно, а видно кіл у темряві густій, і серце в грудях б'ється сильно-сильно, і ні на мить не втихне буревій, тоді, як промінь серед мряки ночі, нам світить слово, що сказав сам Бог. І від слова цього підіймаєм очі і сміливо й далі йдем до перемог. Те слово нам дає міцну основу, яку сумніви вибили з-під ніг. Бо особисто знаємо ми того, хто світ цей словом сотворити міг. Тож, коли в серці буде темно знову і буде тяжко від усіх тривог, нехай в дорозі вас тримає слово, те слово, яке вам промовив Бог.